26 січня 2026 рік. Так і хочеться сказати, 26 квітня, тепла хочеться. Компанія «Електромотор». Друзі, показую, хто робив закази, щоб не переживали, хто робив предоплати. Є в наявності зарядні станції Pecron. Кількість, на жаль, ограничена. Урізали поставочку. Вон, 600, 3000, 1500. Як то так, друзі? Є, но кількість ограничена. Хто робив закази, переуточнюйте. 063 426 10 10. Як то так. Стараємося, як можемо, но, на жаль, не все від нас залежить. Покажу хоч як виглядають. Друзі, всім тепла, добра. Електромотор робить все, що в наших силах.